Доброго вечора, мої хороші, доброго вечора, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. І сьогодні ми дивимося з вами контрнаступ. Ви багато задаєте питань. Аня, що і як, що ви бачите, що ви відчуваєте. Давайте подивимось в серпень місяць. Мені здається, щось от прям по відчуттях важливе відбудеться і у липні наприкінці. Важлива новина прийде. Ми як підходимо до наступного етапу. Дуже важко, коли від тебе всі очікують результат, а вмикається сирена. Ну, вже не буду відео зупиняти. Всі знаєте, де ми живемо. Такі наші реалії. Контрнаступ. Серпень місяць. Контрнаступ ЗСУ, серпень місяць. Ну, прорив Соулу. Якісь нові сили. От, хлопці, а ну підкажіть, як це? Друге дихання, знаєте? Не на адреналіні, а не на відвазі, а на от такому, от прям підйом моральний. Які землі плодородні повернуться додому. Але нас будуть про щось попереджати. От як можливі помилки, але ми знали, нас попереджали про них. Ми не все будемо казати в етері. Так, ну свято, люди святкують. Тут можуть звільнити якесь важливе. Дивіться, я не думаю, що то Бахмут. Тому що ми знаємо, що людей там майже нема. Тут люди людям повертають землю, яка може нам щось, на якій може для нас щось вирости. Яка буде нас годувати. Давайте так. Контрнаступ ЗСУ, серпень. Ну, він повинен мати успіх по справедливості. Але будуть і якісь прикрі новини, і то... Ні, не скажуть нам їх. Ні. Трошки промовчать поки що. Тут кажуть, що в зв'язку з контрнаступом буде страх у військових за тих, хто вдома.
Люди радіють, а потім вночі їм страшно і гучно. Тобто, ну, обстріли будуть по цивільних. Помста від ворога, вона така, він же ж не може на фронті нам нічого заподіяти. Давайте дивитись по напрямках. Херсонщина, Херсонський напрямок, контрнаступ ЗСУ, серпень місяць. Чомусь показує велику підготовку. Підготовку, чекаємо на зброю, чекаємо на навчених солдат, може, офіцерів нових. Херсон, контрнаступ, серпень. <clears throat> Готуємось. І думаємо, як захистити цивільних. Будуть спроби, але ми будемо нести які великі втрати. Буде така, як то розвідка, да? Боєм. Будемо нести втрати. Дуже обстрілювати буде місто Херсон. Дуже. Я знаю, що так обстрілює, але буде ще активніше. За наші спроби. Там є можливість, там випала колесниця, що, можливо, ми прорвемось десь. Але будуть думати, не занадто, чи треба, чи актуально це от саме в цей момент, чи може ще трошки тактично змінити ситуацію, почекати. Запорізький напрямок. Давайте розділимо. Контрнаступ, напрямок Василівський. Таврійський, да, його називають? Василівський. Ідемо. Руйнуємо. Не вистачає зброї. Дадуть тільки пізно. Тут рух є, але маленький. Токмак, Пологи, контрнаступ. Серпень. Тут добре йдемо. <clears throat> Добре. Гарні новини. Змінюємо плани. Втрати великі. Закріплятись будемо десь. Щось візьмемо, де будемо закріплятись і ворога знищувати з повітря. Чому ти там мені воду показуєш? Звідки її взятись? Можливо, ми звідти будемо Бердянськ або Кирилівка, розумієте? Ворог там, де близько води. Так, ми будемо ворога вражати з того міста, яке або села населеного. Я думаю, тут місто. Тут є можливість. Отут є можливість.
І так, давайте силою думки <laughs> допоможемо нашим захисникам. Я вже не знаю, кому молитись. Що віддати за те, щоб хлопці йшли легше. Гуляйполе Оріхів, контрнаступ ЗСУ. Серпень, контрнаступ ЗСУ, серпень. Зараз відпочивають трошки хлопці. Будуть, ну, може хтось на ротацію поїде, будуть відпочивати. Треба відпочинок дати. Перед важливими подіями тут важко. Тут прорвемось, але ворог дуже багато має арти, я так розумію, з повітря засобів. Тут дуже важко. От мета, яку будуть ставити, не буде досягнута, але просування буде. Тут ставлять якусь мету, також дійти до води, або добити до води, Бог його знає. Ну, військові знають, не будемо все казати, так? Як ми дивимось? Харків, да? Ізюмський напрямок. Давайте Харків, контрнаступ ЗСУ. Серпень. Зіткнення будуть. Ми відкинемо ворога трошки на його ж позиції. Дуже багато арти, дуже багато арти. Ми будемо укріплюватись. Я не бачу, щоб ми тут щось звільняли поки що. Бахмутський напрямок, контрнаступ ЗСУ, серпень. Прям чекаємо новин. Прямо дивіться, позбиралися. Господарі світу чекають новин. То я в доброму сенсі. Чекаємо. Там дуже хитрий наш план. Там не просто Бахмут, зайки. Тут за Верховною Жрицею таємна інформація. Нам треба точка, з якої ми будемо кудись добре гатити. От ми її отримаємо. Але ворог, на жаль, за цей наш тактичний успіх буде мати підтримку від якоїсь держави, яка надасть йому зброю. Знаєте, мене таке, от те, що я зараз бачу, то той напрямок Бахмутський, щоб не всі так раділи, він може бути, там завжди буде тиск, давайте так. І ворог постійно буде штурмувати. Це не значить, що вони сильно далеко підуть. Вони будуть намагатися нас кошмарити, і хлопцям буде важко.
Підбираю слова, щоб нікого не образити. Давайте Луганський просто напрямок, всі зрозуміють. Луганський напрямок, контрнаступ ЗСУ, серпень. А що ні? Важко. У цивільних чомусь багацько. Важко. Отут прям ми аж... Яке болото там, не знаю. Як от ногами стрянемо, земля така, знаєте. Забирати буде хлопців наших. Прям, ой, прям от бахає щось на вулиці і думаєш, прилетіла чи хтось машину закрив. Хлопців прям наших земля буде впитувати, знаєте, от забирати. Важко. Там от таке відчуття, що от іноді дивлюсь, там важче буває, я так розумію, моменти десь. Туди ближче до Луганської. А не говорять нам, мабуть. Ну, тут так важкіше буде, ніж Бахмутський напрямок. Великі втрати. Ну, душі ходять, душі блукають по місцині. І забирають за собою. Ну, забирайте русню, чи вона вам воняє. Там обстріли сильні будуть. Там буде така тактична боротьба за позиції, за укріплення на позиціях. То утримуємо, то трошки ми вперед, то ворог трошки вперед. Отак поки що.